Констатувати смерть – це все, що могли зробити медики, приїхавши на виклик. двадцятисемирічна жінка була мертвою і за попередньою інформацією ще зночі. Зранку її тіло у квартирі на восьмому поверсі у будинку на вулиці Леся Курбаса, дев'ять знайшли подруга матері і чоловік, який робив ремонт у квартирі загиблої.
Виявили в помешканні е, дівчину з ознаками насильницької смерті, е, після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчо-оперативну групу.
На тілі судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень.
Я пішов, дивлюся, купа людей на восьмому поверсі. Та я так зійшов, кажу, що сталося? Каже, та ту у- жінку вбили. Я кажу, ну та як, за що? Та вони не так дуже круто аж жили, щоб так з тим, о, я знаю. Казали, що запхали ножа в живіт.
Загибла, за інформацією з сайту Тернополяни, двадцятисемирічна Тетяна Подвашецька.
Вони були замітні, тому що вони були всі в татуїровках, мали тату-салон свій.
Спокійно, ніколи криків там не чув, сварок, нічого. І так виходили, і, і мали джілі, а вон, воно стоїть ніби. То так їздили, правда, той Руслан за руль не сідав, чи він прав не має, чи що, а вона сідала.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Підозрюють у скоєному двадцятип'ятирічного знайомого пари тернополянина Андрія Горбатюка. Поліцейські звертаються до громадян, які бачили цю особу або мають інформацію щодо його місцезнаходження, повідомити в поліцію за номерами телефонів, які бачите на екрані, або на лінію сто два.